Після смерті двох топ-посадовців, про Палестину і її визнання, чи витримає ізраїльська дипломатія тиск, який чиниться на неї зараз в усьому світі, і що чекає на Близький Схід, Індія, яка вирушає на саміт миру, що це міняє на шахівниці української гри в досягненні майбутнього миру, і що намагається досягти Росія, коли вона починає перекроювати кордони у Балтійському морі. Про це поговоримо сьогодні. Мене звуть Олексій Ананов, це програма «Геополітика». Як редактор працював над цим випуском Олександр Войт. І пірнаємо до теми. У найважливіше, що відбувається і відбулося. Дійсно, дуже важливе те, що відбувається в Азії. Ібрагім Раїсі загинув, президент Ірану. А, власне, у вівторок уже відбувся навіть церемонія прощальна, і його було поховано у місті Мешхед. дев'ятнадцятого травня сама троща відбулася. Досить довго, довго, довгим було прощання, воно відбулося навіть в кількох містах. Мабуть, ну, намагалися підкреслити цим в Ірані особливе значення цього політика, яке має для, яке він мав для країни. І, власне, через технічну несправність сталася сама ось ця аварія. Ну так, принаймні, повідомляють сьогодні в агенції ІРНА. І це, мабуть, хороший знак для близькосхідної політики, що Іран перестає аж настільки сильно акцентувати увагу на тому, що винен хтось. На щастя, не звинувачує Ізраїль. Ізраїль превентивно виступив із заявою, що вони не винні у подібних історіях, вони ніяк не втручалися у цей політ Раїсі, і що ем, цілями їхніх спецслужб можуть бути тільки керманичі корпусу вартових ісламської революції, які напряму задіяні в підготовці або у проведенні якихось атак, які здійснюються на Ізраїль. Але певна претензія все одно висить у повітрі, її навіть формулювали від імені іранських урядовців сьогоднішніх, що м- санкції, які Захід накладає на Іран, а тут не забуваємо про санкції, які накладає Захід на Росію, вони, мовляв, винні у тому, що відбулося. Бо вертоліт, на якому летів президент, він вже доволі старий. Саме цьому зразку вертольота вже понад сорок п'ять років. І ще в сімдесятому році цей тип вертольота був розроблений у Сполучених Штатах Америки, сімдесят другого почав вироблятися серійно. Але в умовах багаторічного ембарго нафтової торгівлі, ізоляції Ірану і нинішньої все ще не цілковитої відкритості світу, ну тому що е, іранський режим чинить абсолютно неприйнятні для західного світу речі, а ось в цих умовах накладено багато обмежень на торгівлю. І, відповідно, виробники подібної авіатехніки не можуть контролювати її стан. Відповідно, запчастини не можуть вчасно надходити, і тому техніка зношується, і тому подібні речі можуть потенційно відбуватися. І от цікаво, що іранські урядовці і в паралель до них, або слідом за ними російські урядовці заявляють, що, мовляв, от роблять проти Мирних людей, проти цивільних людей. Такі погані вчинки американці, зокрема, і взагалі представники західного світу, коли накладають санкції. А ми розуміємо, що російський, ем, російський авіапарк теж страждає від санкцій. І більше того, росіяни розраховували навіть на Іран, щоб виробляти, заміщувати якось запчастини, які не надходили від Боїнга, від Аеробуса, для того, щоб якось тримати у належному стані свою авіаційну галузь. Іран ніби в цьому має певні успіхи, але, як ми бачимо, ці успіхи не змогли попередити ось цю, цю історію, цю загибель, яка сталася в Ірані. Тому ми розуміємо, що ситуація все ж таки конфліктогенна, принаймні політичні претензії будуть в ній ще звучати, їх буде досить таки багато. Загинув не тільки президент Ірану, загинула ціла когорта, ну найближчим і найбільшим іще представником за посадою, за значенням для політики країни був міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амірабдоллахаян. Але а так само один із духовних лідерів, лідер п'ятничної молитви міста Тебріз загинув, губернатор Східного Азербайджану, однієї з провінцій іранських, так само загинув. Керівник команди охоронців президента Раїсі теж загинув, а також члени льотного екіпажу. Тобто жертв набагато більше, ніж тільки один, один президент. Власне, це був восьмий президент Ірану, обраний на посаду на тринадцятих президентських виборах іще у дві тисячі двадцять першому році. І тут я навіть нагадаю вам а, трішечки про його імідж, імідж політичний, імідж ну, за діяльністю, яку він провадив в Україні, а він є помітною фігурою ще з вісімдесятих років, був помітною фігурою ще з вісімдесятих років, і в момент перемоги Ісламської революції він був ем, заступником прокурора у Тегерані. І, власне, от його рішенням було ухвалено величезну кількість вироків, власне, тих, які потім назвали різаниною у Тегерані, вироків щодо противників режиму, противників ісламської революції. Величезна кількість, тисячі людей були страчені, навіть десятки тисяч, як про це пишуть журналісти сьогодні. І ось за це його назвали тегеранським м'ясником. Саме ця фігура згодом зробила кар'єру і духовну, і політичну, і він став президентом Ірану. Але нагадаю так само, що президент – це ще не найвпливовіша фігура, не головна на позиції влади в Ірані. Є верховний правитель, сьогодні це Аятола Алі Хаменеї. І ось Раїсі міг... Хаменеї сьогодні вісімдесят п'ять років. І а, Раїсі міг претендувати на цю посаду. А, за чутками, які часом з'являються у пресі, а, хворий досить сильно а, Алі Хаменеї. А, ну і в будь-якому разі, коли вісімдесят п'ять років людині, зрозуміло, що ну, надто довго, надто тривалий час на своїй посаді вже не зможе він працювати. А, і тому, вочевидь, йшлося про наступника. І таким наступником, наймовірніше, міг би бути саме а, президент Раїсі, але тепер карти сплутані. Тепер незрозуміло, яким може бути цей трансфер влади. До речі кажучи, от якщо президента обирають на загальних виборах і бодай видимість демократичного процесу підтримується в Ірані, то от саме верховного лідера обирає така закрита духовно-політична група, вісімдесят вісім лідерів сьогодні входять в неї, і саме вони своїм голосуванням визначають, хто ж буде очолювати країну. Експерти вважають, що саме от щодо цього наступництва, яке певною мірою може визначити політику, можливо, скоригувати її сьогодні, і в ньому полягає найбільша проблема для Ірану після ось цієї загибелі і після цієї ну, трагедії для країни, принаймні. Як на неї відреагували? Відреагували у світі, коли стало відомо тільки про аварію, але ще не було підтверджено загибелі президента. Кілька західних країн виступили і інституцій, виступили заявами, що вони стежать за інформацією. Цікаво, як от в умовах політичного розподілу, в умовах того, що в новій вісі зла точно є повноправним учасником Іран, як оцінки, навіть реакція на смерть розподілилися між різними країнами. Україна не мала офіційної реакції, ми її не знайшли, в Ірані нам не вдалося. Сайт посольства, хоча й оновлюється, інформації про якусь реакцію офіційну з українського боку все ж таки немає. І немає інформації про участь українських дипломатів у жалобних заходах. Можливо, ця інформація з'явиться згодом. Поки що її не було. Але... Але навряд, звісно, таке може відбутися, і зараз ви зрозумієте, чому. А, не тільки тому, що Іран уже підтримував Росію. На поточний момент це демонстративно а, відбувається і прямо зараз, тому що російський високий представник, а, спікер Державної думи В'ячеслав Володін прибув до Тегерана, вчора прибув, а, раніше прибув та для участі у а, цих поховальних заходах. Um, є цікавинка, і над цим варто поміркувати. І сьогодні експерту, який приєднається до нашої програми, я буду адресувати це запитання. Чому був обраний саме Володін?
Росія розраховує на підтримку Ірану. Росія робить ставку на цю співпрацю. Росія просить надати ракети. Росія точно неймовірно вигідно для себе використовує вироблені в Ірані шахеди, саму технологію, яку Іран передав, і Росія збудувала на своїй території кілька підприємств, які виробляють а, дрони, дрони камікадзе для атаки української енергосистеми, інших цілей на українській території. Все це може а, зміцнювати Росію, загрожувати далі європейським країнам. Отже, Тегеран попрацював на користь Росії. Росія не прислала високого представника. Ну, безперечно, якщо формально дивитися на посаду ось цього спікера Державної думи, цю посаду, я нагадаю, В'ячеслав Володін займає, то він може бути, ну, ніби третьою або четвертою людиною в країні, в Російській Федерації. І це нібито високе представництво. Але якщо ми подивимося на такий неформальний табель про ранги, за впливом, за значенням окремих політичних фігур, то він не входить навіть до першої десятки. Тобто представлення Росії було абсолютно церемоніальним. Це не був жест поваги в повному розумінні слова, це не була констатація ефективної співпраці, хоча, безперечно, він теж виступав із промовами, він теж звертався до журналістів і він говорив наступне. Ми сподіваємося, президент Росії від імені Путіна він звертався, переконаний, що Ісламська Республіка стійко подолає випробування і продовжить упевнений рух шляхом сталого національного розвитку та зміцнення державного суверенітету. Це сказав Володін від імені Путіна, від імені Російської Федерації.